Сільська освіта зразу вчить, що життя дуже неоднозначне. Знаєте чого? Тому що в нас в школі спочатку йшов урок біології, де розказували теорію Дарвіна, зразу після нього йшов урок християнської етики. Тобто на першому уроці розказували, що людина пішла від мавпи, на другому, що мавпу створив Бог. І щоб ви розуміли, то вела одна вчителька. Але то, яку теорію вона підтримувала, можна було зрозуміти, коли вона розказувала. Вона казала, великий британський науковець Чарльз Дарвін народився 1908 року Божого. В нас в селі було 3 мікроскопа. Знаєте, коли їх використовували? Коли в когось була підозра на воші. Може, ви пам'ятаєте той час, коли ти сидиш на уроці, заходить медсестра ще з двома вчительками і каже, не звертайте на нас увагу. І пішли по рядах.